Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо малювати валентиночку. Для того, щоб намалювати серце, ми з вами малюємо посередині лінії допоміжну лінію симетрії, відзначаємо висоту серця і намічаємо вгорі ще одну додаткову лінію. Розташовуємо дві точки, це ширина найвищих точок, де буде проходити наше серце, і з'єднуємо округлими лініями всі наші точечки. Домальовуємо те, щоб наше серце виглядало гарно, цікаво, симетрично. Промальовуємо посерединці лінію, яка буде відділяти небо і траву. Далі готуємо з вами білу фарбу, зафарбовуємо білою фарбою праву частинку серця і трошечки внизу. Готуємо блакитну фарбу і замальовуємо блакитною фарбою навколо серця верхню частинку, верхню частинку серця. Більш насиченою темною части, синім кольором малюємо ліву частину серця і плавно робимо перехід на ліву частинку. Там у нас з вами буде луна, тому луна випромінює сяйво і навколо луни буде більш світлий колір. Тому ми робимо з вами плавний перехід, градієнт від біленького до синього. За допомогою білої фарби робимо плавний перехід. Декілька разів формуємо по колу, водимо по формі нашого серця. Таким чином зробимо з вами плавний перехід. Якщо не виходить одразу, робимо ще раз, додаємо ще раз до більш темної фарби, вимиваємо пензлик і вводимо по формі серця з країв до центру. Потім я ось додала білої фарби в центр і навпаки з центру до країв білу фарбу. Таким чином у нас з вами робиться градієнт. Вимиваємо пензлик, висушуємо його ще раз на перетині двох кольорів, робимо з вами округлі лінії, повторюючи форму серця, верхню частинку. Коли наше з вами серце намальовано, ми переходимо з вами до світло-зеленої фарби і такими рухами, як притискання, притискаємо, притиснули і забрали. Міленькі такі е, прижимання. Замальовуємо верхню частинку світло-зеленим, переходимо на темно-зелений колір і додаємо внизу та по боках більш темно-зеленого кольору. Трошечки вгорі на перетині між синім і зеленим кольором також додаємо з вами темно-зелений колір. Також такими же рухами з вами домальовуємо. Робимо теж плавні переходи від темно-зеленого до світло-зеленого, щоб не було різких а, переходів. Так. Після цього ми з вами вимиваємо гарненько пензличок, беремо маленький пензличок, беремо насичено червону фарбу і малюємо з вами серце червоного кольору. Перевіряємо, чи сухе, чи висохло вже наше синє небо. Якщо висохло, тоді переходимо до червоного серця. Намагаємось малювати все по вже висохшій фарбі. Якщо фарба ще не висохла, краще трошки зачекати. Після того, як ми намалювали з вами червоне серце, беремо червоний, вимиваємо червоний колір і переходимо до коричневого. Малюємо з вами пряму лінію, це буде у нас скамеечка, на якій буде сидіти дівчинка і хлопчик. Отже, ми малюємо пряму лінію коричневого кольору і дві від центру по краях лінії теж коричневого кольору. Далі беремо блакитний синій колір, малюємо ніжки, дві прямі і такий овальчик над скамеєчкою. Це його те, на чому він сидить, попа. Далі беремо колір плаття, якого буде дівчинка. Це може бути рожевий або будь-який інший колір, який вам подобається. Також малюємо з вами прямокутний, два прямокутнички. Це верхня частинка і нижня частинка, ніжки і попа. Далі переходимо до білої фарби, або можете взяти жовту якусь, але краще білу. І малюємо з вами ще один прямокутничок і від прямокутничка ручки по прямій лінії і трошечки загибаємо, як ладошки, імітація ладошок. Промальовуємо з вами чотири ручки. Переходимо на волосся. Волосся дівчинці я намалюю яскраво жовтого кольору, а також луну такого ж кольору. Беремо найтонший пензлик, який у вас є, і малюємо місяць на півкола. І волосечко. Волосечко у нас в формі овальчика і загострені кінчики на краях. Каре таке у дівчинки.
Після цього ми з вами намалюємо ще зіроньки. Це ми будемо робити з вами іншою стороною пензлика. Ми його перегортаємо, макаємо фарбу і малюємо гарні красиві точечки. Це зіроньки. Їх можна зробити або жовтим, або білим кольором, за вашим бажанням. Також намалюю одразу і серединку для ромашок, які будуть на моїй травці. Тут робимо коло трошечки побільше. Прям ставимо і трошечки крутимо пензличком. Далі переходимо на чорний колір і малюємо хлопцеві гарну зачіску у вигляді овальчика. Не спішимо, гарно вимальовуємо, обережно, тоненьким пензличком. Також дві, два маленьких прямокутнички, це його ніжки, обувь. Далі переходимо на жовту фарбу і вимальовуємо з вами літери Love is. Не спішимо, гарненько, по, висохну, по фарбі, яка вже висохла, обов'язково, інакше воно все розтечеться. Вимальовуємо англійські літери L, O, V, E. І ставимо далі is, I, S, і ставимо три крапочки в кінці. Це е, така, якщо знаєте, такі жвачки були раніше, то це дуже схоже на таку обгортанку Love is. Любов це. І для кожного це щось своє. Для когось обіймашки, у когось е, гарні добрі слова, комусь подаруночки, для кожного це своє має значення слово. Так. І домальовуємо з вами ще біленьким кольором пелюсточки ромашки. Серединки ми вже намалювали, тепер маленькі такі мазочки до середини по центру. Наша робота майже готова, ми її можемо вирізати, збризнути лаком або додати навіть блисток. І я вас вітаю, ваша робота готова. Молодці! До зустрічі в наступних відео.
Wow!